Віталій Вагін, головний тренер футбольного клубу «Олімп» Кам'янка. Віталій Анатолійович, незважаючи на поразку, але команда ваша продемонстру... відверто кажу, продемонструвала гідну гру. Будь ласка, ваша думка по, по сьогоднішньому матчу.
Ну, по-перше, велика вдячність Збройним силам України, які дають нам право грати в футбол, дають можливість вболівальникам дивитись цю гру, улюблених мільйони наших вболівальників, симпатій. Ну, я так скажу, по грі, да, можна, можна контролювати м'яч, можна, тим більше, як перший тайм, там, але все, як кажуть, вирішує виконавсь-, виконавські якості футболістів. От були моменти і в нашій команді, але ми не могли реалізувати. А команду, по-перше, вітаю Шевченків край з перемогою, заслужена перемога, тому ніяких питань до цього. Але я так скажу, коли в наших гравців є бажання, в трьох-чотирьох чоловік є бажання, а в остальних цього немає. Я, я не побачив по грі, що в другому таймі при рахунку один нуль, коли ми програвали, щоб в когось горіли, всій команді горіли очі, щоб десь переломити ход поєдинку. Тому такий результат, в кого бажання більше, в кого є виконавчий, виконавча майстерність краща, то і, той перемагає.
В першому колі в Кам'янці Шевченків край відверто, скажімо так, відпригнув, там, здобули перемогу завдяки помилці вашого захисника.
Да, ну, було, було таке.
Гра була дуже важка. Сьогодні, ну, хоч, хоч і переміг Шевченків край, теж було важко. Скажіть, будь ласка, поділіться секретом своїм, як вам вдається, кожного року гравці змінюються. От якась частина, вам, я, я знаю, я знаю, важко, важко підібрати склад команди, але ви все рівно вдається вам, як тренеру, зробити з тих гравців все рівно боєздатний колектив.
Да. Ліпи.
Команда не є, не є аутсайдером таким, дуже-дуже гідно грає.
Ну, скажу чесно, так, відверто, ну як, підбираємо більш на позиції, ви ж знаєте, і так само і ви брали участь у першині, турнір Першина, де ми е, хлопців дивимося, да, десь, десь бачимо потенціалу, по своїм фінансовим можливостях ми підбираємо гравців, тому що, да, де як тренер я хочу кращих, ті, що можуть реалізувати моменти, кращих гравців, але, як кажуть, кожен тренер підбирає команду під свої фінансові можливості. І тому десь стараємося, але я так скажу відверто, що дуже важко бути тренером не команда, яка не тренується разом. Це дуже тяжко, тому що хлопці приїжджають в різних кондиціях фізичних. Взагалі одну ігру можуть видати здорово, ну, класно зіграти, потім провалити дві-три ігри. Хоча я не скажу, що це молодь у нас була. Була б молодь, молода команда, питань би не було. Але з досвідом команда, де в нас зараз і молодь, і досвід, у нас зараз баланс такий, я не скажу, що в нас зараз і молода, і в нас зараз більш-менш збалансована команда.
Тому я так скажу, да, щось підбираємо, латаємо, ну, одним словом, поки мучаємося, поки тільки мучаємося, тому що е, якісь ставить задачі з таким, з таким підходом, з таким відношенням до, до чемпіонату, я, я, я взагалі думаю, що дуже тяжко, але ну що, рухаємося далі, така, як кажуть, так, така тренерська доля, так поводить. Так, так <laughs> грати в цьому чемпіонаті і так приймати участь, і, як кажуть, брати удар на себе, це саме головне.
Скажіть, будь ласка, про подальші плани команди. Залишилось три матчі в чемпіонаті області.
Так, да.
Далі Черкаська обласна асоціація футболу ще в минулому році започаткувала такий турнір, як Кубок Ліги. І, наскільки вже мені відомо, можливо, Карбон не буде грати.
Да, да, то мені також.
Тому, тому вже інших шанси на перемогу в цьому кубку в інших команд збільшуються.
Зростають, да.
Да, чи, чи буде ваша команда приймати участь в цьому турнірі?
Ну, по-перше, надійшли, надіслали лист, Асоціація області надіслала на тому тижні. Ми надіслали листа власнику команди, він роздумає, тому що я так скажу, ну, коли остались три гри, коли я бачу навіть по сьогоднішній грі, що три чоловіка, три гравця, три-чотири щось хочуть створити, а остальні просто так відбивають номер. Ну, нема, нема бажання в тренера навіть приймати такому участі, як тренера приймати такому участі таки, в такому турнірі. Але, ну, і все залежить від власника. Як власник скаже, так ми будемо приймати участь і не приймати.
Віталій Анатолійович, дякуємо за інтерв'ю. Хочемо побажати вам особисто успіхів, вашому футбольному клубу, тренером якого ви є вже дуже багато років, перемог і всього найкращого.
Дякую вам. Дякую навзаєм.
Дякую.